Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Там дикий визг и радость в украинском сегменте.
И смотрю, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, четвертый, третий, четвертый, и он дым на. Это аэродром похоже.
Украина провела сегодня мощную диверсионную акцию. Из грузовиков запустили серию атак. Грузовики были начинены FPV по нашим стратегам, как я понимаю, они пытаются ударить. Если я правильно понимаю, то вообще-то это основание для нанесения ядерного удара.
Та що ти ліпиш? Знаєте, як вони назвали сьогоднішній день? Російський Перл-Харбор. 4 аеродроми. Планувалося 5, але влупили по 4. Десятки спалених літаків. Безпрецедентна акція СБУ, яку готували більше року. Акцію, в принципі, цю ні з чим не можна порівняти взагалі в світовій історії, бо доставити під російські аеродроми фури, з яких будуть вилітати дрони як з ручним управлінням, так і зі штучним інтелектом, які будуть самостійно шукати стратегічну авіацію. Це, ну я не знаю, наче якийсь бойовик, але споглядаючи відео від наших кореспондентів на місцях, розумієш, ні, це не бойовик, це реальність.
Вот. Там дым черный канителится, видишь, черный там раньше зашел, а сейчас вон облако пошло какое-то серое. Ага. Вот дела. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. Твою мать, до чего техника дошла? А нахуя мы работаем за рулем-то, блядь? Лучше он коптером управляет, хуй, грузовик и все. О! О, а, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то пидорас. С автомата очередь. О, нихуя дела, блядь. Оказывается, пиздец, оказывается. Во, блядь. Менты промазали, нахуй. Он опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один, сука, пиздец. Вот он еще один пиздец.
Ми вже навіть побачили відео, як дрони від першої особи літають, перебирають цілями, тобто дрон бачить, що літак горить, летить вражати наступний, реально, наче в якійсь комп'ютерній грі, але якщо в комп'ютерній грі є якийсь супротив, то тут всі цілі вражали, наче в тирі, і це неабияк тішило просто звичайних росіянчиків.
Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно.
Что это, интересно? А вот еще взорвалось только что. Ебать.
І що саме найприкольніше, що в цей момент розпочалася підсумкова програма Соловйова, і вони всі разом на такому от веселому вайбі прийшли розбирати інформацію по гарячих слідах, і тому ми по гарячих слідах робимо цей огляд, бо такого бамболейла я давно не бачив.
Послушайте, идет война. Вот я четвертый год здесь это говорю. А это значит, что на всю глубину нашей территории нет участка, где можно думать, что есть мир.
Вам якраз на всю глибину і засадили.
А это значит, что совершенно по-другому должен работать каждый. Формулировка «все для фронта, все для победы». И когда срочник снимает видео, а не со штатным оружием идет сбивать дрон, у меня вопрос у него в башке. И его командира, кстати, тоже. Ну так. На фронте такое вообще невозможно. Я представляю сейчас реакцию ребят на фронте.
Ми до цього моменту зі срочниками повернемось. Хотілося б відрефлексувати на фразу про те, як почувають себе хлопці на фронті. Я скажу так, за всіх росіян на фронті, що вони тішаться, що тепер FPV-шками українськими розвалюють не тільки їхні позиції, техніку і все, що рухається, а тепер кожен росіянин відчуває це на собі.
У нас война началась в Оленегорске. Вот там плохо видно, наверное, за этим лесом валит дым вот сейчас вот тот вот. А самое что интересное, фура стоит при въезде в город в Оленегорск. Мы стоим на трассе недалеко от Оленегорска, возле реки Куринга, вон там мост. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним. Сейчас вот такая стрельба была.
Оленегорськ – це той самий аеродром Оленя, з якого вилітають російські літаки бомбардувати всю нашу неньку Україну. Мурманська область, якщо що. Ви також чули на початку нашого відео сьогоднішнього, що був голос малюка, який казав про аеродром Білая. Це Іркутська область, 4700 кілометрів. Оленя – це 2000 кілометрів від нашого кордону, то 4700. Також влупили по аеродрому Дягілєва, це Рязань, і аеродрому Іванова під Москвою.
Ебать, я выхожу, короче, вот оттуда. Иду, блядь, слышу писк какой-то, как будто летит хуйня какая-то. Блядь, что за хуйня, блядь, может, пьяный еще.
Это дрон летел, короче. Слышал сейчас взрыв? Я видел, как дрон летит, хуйня какая-то. И ебанул, походу.
Ні, то здалося. Аудіообман. Ключове питання, а чому ніхто не захищав найважливіші російські аеродроми? А тому, що ми вам тисячу разів пояснювали, що територія Росії настільки велика, що захистити її повноцінно, ешелоновано просто неможливо. Тобто, точніше, це можливо, але всі росіяни мають стояти і чекати з ружьями на вдруг FPV-шка пролетить за 4700 кілометрів від кордону, розумієте, так? Тому срочники з кулеметами просто дивилися на те, як палає їхня стратегічна авіація.
Тут пизда.
А паралельно десь в московській студії так само палала дупа Владимира Соловйова, який вже провину за сьогоднішні акції поклав якраз на оцих от срочників, які це знімали. І якось це дуже мені нагадує такі флешбеки з Курщини, коли типа наступ України вдався, тому що срочники там що-то там. Короче, во всьому виноваты срочники.
Что видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность? Дисциплинарная?
Давайте домовимось. Ви коли бачите, як отак от димить пердак Соловйова, то ви автоматично ставите лайк, підписуєтесь на канал і ставите дзвіночок. Натискаєте в той дзвіночок, бо це ж ми просто вершки зібрали з усього того, що буде нестися на каналах і вже несеться. Завтра буде взагалі топовий випуск, що вам жодного попкорну не вистачить, тому поставте дзвіночок, щоб його не пропустити. Домовились, так? А поки ви тицяєте в оці всі підписки, то я продовжу.
Бессмертно четвертый год войны, что по стране можно разъезжать на фурах, да.
Как вообще фуры прошли? Кто их осматривал? Сама фраза «Ой, я не знал, что я везу фуре». А где ты ее подобрал? А кто ее загружал? Я не знаю. Вот сама формулировка. Вслепую перевез. А ты не смотрел, что у тебя есть? Ты когда документы принимал, тебе не открыли, не показали? Что за дурака включать? А как ты прошел посты ГАИ, взвешивание? Вот все как?
Я міг би сказати, що фура тепешиться по всій карті, але не всі мене зрозуміють. Що росіяни розуміють, так це звук FPV-шки. І тепер всі росіяни в усіх областях, які це чули, вони його до кінця своїх днів ні з чим не сплутають.
Это какой уже 11-й?
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, Олега.
Еще один летит. Где?
Вон он по траектории. Вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят?
А символізм в датах – це взагалі щось неймовірне. 1 червня 96-го року Україна віддала Росії стратегічні бомбардувальники, а 1 червня 25-го року Україна забрала в Росії стратегічні бомбардувальники. Знаєте, скільки, до речі, Росія виробляє цих бомбардувальників будь-яких там Ту-22М3, Ту-95 або там Ту-160, вони всі сьогодні були атаковані. Так от, скільки Росія їх виробляє? Нуль. Нуль. Вони просто розбирають старі, хоча б щось, аби літало і бомбардувало Україну. Просто донорів розбирають, калашматять, переставляють. Ні двигунів, у них взагалі нічого нема. Тому втрата будь-якої машини, яка літає, ну це просто неймовірно. СБУ каже про 42 пошкоджених літаки, осінтери підтверджують про 9 стратегів. І навіть якщо відштовхуватись від оцієї мінімальної цифри в 9 стратегічних бомбардувальників, це справді неймовірна подія.
Украина провела сегодня мощную диверсионную акцию. Deutsche Welle об этом сразу говорит. Даже название ее. То есть, значит, немцы были предупреждены, и иностранные СМИ тоже. Из грузовиков запустили серию атак. Грузовики были начинены FPV по нашим стратегам, как я понимаю, они пытаются ударить. Если я правильно понимаю, то вообще-то это основание для нанесения ядерного удара. Но, насколько я помню, в нашей концепции же так прописано.
Да, именно так.
Да, именно так. Мы должны ударить. Але, по-перше, ми знаємо, що ви не вдарите. По-друге, ви знаєте, що ви не вдарите. По-третє, вже весь світ знає, що ви не вдарите ядеркою по нас, що б ми не робили. Бо Україна, по-перше, не вперше б'є по стратегічній авіації і нічого не відбувається. Україна топила флагман вашого флоту і загнала ваш флот в Новоросійськ, і нічого не сталося. Ми, бляха, вторглися в Росію, отримували півроку частину вашої території і нічого не сталося. І навіть Олег Царьов, який втік в Росію, звідти пише: нашему Черноморскому флоту уже нанесли колоссальный урон, хуже некуда. И что? Разве мы тогда жахнули? Тому дійсно всі ці погрози, вони виглядають жалюгідно.
Ну и, естественно, в нашей основах применения ядерного оружия атака на Стратегические объекты, где базируются наши средства нанесения, средства сдерживания, это повод применить против агрессора ядерное оружие.
Що ще важливо, і ми не сказали, вночі дивним чином впало одразу два залізничних мости в Брянській і Курській областях. Зрозуміло, що по цим залізничним коліям російська зброя, російські військові переміщались до кордону і так далі, тому це дуже важлива подія. Причому в момент, коли відбувався падіння одного з мостів, по ньому йшов потяг, там якісь навіть около люди росіяни щось там крякнули. Чому я кажу впали, а не вибухнули мости? Бо це цитата слідчого комітету Російської Федерації, який спочатку написав про вибухи, а потім, що мости просто упали. Десь як настрій експертів Соловйова.
Те подрывы, которые произошли, и те вот нападения, так сказать, на нашу базовую инфраструктуру, ядерную инфраструктуру, это систематическое тестирование, до какого момента мы будем это терпеть. Это подготовка к ядерной войне. Это тестирование других способов выбивания нашей ядерной триады, о которых и ваш покорный слуга говорил очень давно, и в кругу профессионалов об этом говорят давно, и ничего нового в этом нет, но вот это началось.
Інколи нуднувато слухати експертів Соловйова. Звичайно, коли вони ниють, це прикольно, але мій топ серед усіх коментаторів за сьогодні – це ось цей амбасадор Бояришника.
Вон хуета горит, машина с краю стояла, сука. Вот от нее коптеры полетели, в рот их еб... Они тут сцепились на этой стоянке, еб, на Валентинской. Вот, 4 или 5 коптеров я снимал. Они сначала уебались там эти панели, как бы эти, для солнечные. Что-то там они разбирались, разбирались, нахуй, короче, все. И не стало никого, нахуй. И смотрю, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, нахуй, четвертый, третий, четвертый, ёб. И вон дым, нахуй. Это аэродром, похоже. Вот он, блядь. О, хуярит, нахуй, ёб, там еще остатки, нахуй, сука. Я стоял через две машины, сука. Ох, хуй-то, в рот меня, вон они, блядь, обломки полетели, сука. Вот такая ебатень, блядь. Вот пидоры ебаные, уже до Сибири добрались, нахуй. Ну чё это такое, сука?
Окремий вид задоволення – це читати російських воєнблогерів, частина з яких дійсно аплодує смікалки Малюка і компанії.
Очень интересно, зачем по всем нашим ресурсам сообщали, что за последние 2 недели ВС РФ перебросили на аэродром Оленья порядка 40 дальних бомбардировщиков Ту-22М3, а также около 20% всех имеющихся в стране Ту-95МС. Это крупнейшая передислокация стратегической авиации с начала конфликта. Диверсию, как сейчас мы видим на аэродромах в Мурманске и Иркутске, могли сделать только молодые и дерзкие ребята. Снимаем шляпу перед противником. То, что творится последние сутки, это пиздец. Тому так, ми дуже тішимось тому, що відбувається, а пропагандистів чомусь дивує наша радість.
Это мы совершили. Смотрите, как мы это сделали. Смотрите, какие умелые. И им все прощается. То есть открытые террористические акты индивидуального террора, коллективного террора, массовое военное преступление, диверсии.
Операцію готували рік. Нам показали кадри виробництва цих дронів, будівництво причепів, з яких вони вилітали. Керував операцію особисто голова СБУ Малюк під пильним поглядом Зеленського. Про це пише Financial Times. Ми ж отримали ексклюзивні кадри вибору президентом саме цих п'яти аеродромів по всій Росії з центром в Москві. Дивіться.
Байкал сюда! Ага. Владивосток сюда! Ага. Сибирь сюда! Урал сюда! Москва! Москва! Опа! Опа!
Але жарти жартами, але ми можемо засвідчити, що звір просто поранений, він не вбитий. І часом поранений звір, він набагато небезпечніший. Тому зараз, друзі, звертаюсь до вас. Ви для мене, як мої глядачі, ви мені дуже-дуже дорогі. Будь ласка, не ігноруйте тривоги. Не от в ці дні, будь ласка, спускайтесь в укриття, в коридори, куди завгодно, бо це ми б'ємо по аеродромах, а вони вже взяли приціл вокзали.
Объявили, что это борьба с военной логистикой. Ну а что нам мешает? 4 моста, 2 тоннеля, 4 железнодорожных вокзала в Киеве. Ну, я считаю, что это настолько...
И еще я бы добавил Банковую.
Ну, <laughs>
И еще я добавил бы, если говорить об уничтожении военной логистики, добавил бы аэродромы в Польше, в Румынии.
да, в Жешуве, да, совершенно.
Да, так что бороться можно и крайне жестко.
Бачите будь-який збір на дрони, відправляйте хоча б 10 гривень. Дрони потопили Чорноморський флот, дрони поставили на коліна російську стратегічну авіацію. Це вам не якісь там пейджери в карманах арабів підривати. Це нова сторінка в історії спецслужб. Не просто сторінка, це новий підручник, по якому будуть вчитися всі. І ми за цим споглядаємо, і це наші хлопці і дівчата. Дякую всім причетним, продовжуйте донатити. Побачимось вже завтра. Бережіть себе. Всім па-па.